Захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідченим. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Найперше хотів би подякувати отче Олеже вам, бо ви дякували всім, а вам ніхто не подякував. Тож дякую за те, що ви очолювали службу Божу, за те, що ви своєю проповіддю засівали Слово Боже у наші серця. Нехай воно щедро проростає у наших серцях і дає плід сторицею. Дякую всім священникам, дякую всім тим, хто долучився для того, щоб тут це місце облагородити. Хотів би подякувати нашому дяку Володимиру Михайловичу, бо він, бідолаха, аж захворів був з того всього. Дякую також нашому старості старостинського округу Михайлу Федоровичу Маху, який був тут разом з тими, що працювали. Також дякую нашій владі ОТГ за сприяння із транспортом і всім решту. Дякую всім жіночкам, які долучилися до прибирання на цьому місці і біля каплички, всім, хто косив, хто прибирав, всім, хто долучився. Нехай Господь благословить щедро на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа,
Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа. Дай Боже віднині за рік, щоб нас нікого не бракнуло. Але сюди приходили гарні, чудові, прекрасні люди, як і ви. Я до вас маю останнє, дуже, два останніх прохання. Кожний вечір молімося за мир в Україні і за тих хлопців, завдяки яким ми можемо спати спокійно. І друга річ, зараз хрест патериці стануть тут, хоругви справа зліва. Ми робимо 4 кроки допереду. Тут є призначена спеціальний фотограф Настя.